Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Так, Ісус Христос, Він Господь во славу Бога Отця. І слово Господь – це те ж саме, що слово Бог. І сьогодні, на жаль, чомусь є таке якесь питання, а хто такий Ісус Христос? Він Бог чи просто людина? Він Бог і Він чоловік, Він людина. Він 100% Бог, Господь, Ісус Христос. Він Слово, яке стало тілом. Да, Він прожив на землі життя як людина, маючи тіло, душу, емоції. Но Він був як 100% Бог. Син Божий. Він воскрес. І Він має все помазання, Він має всю силу. Він Господь во славу Бога Отця. Тобто не я, не будь-яка інша людина, вона Господь во славу Бога Отця, а Ісус Христос. Він голова церкви, Він має ім'я превише всякого імені. Тільки через нього ми приходимо до Бога Отця. І що тут такого спорного? Що тут повинно у нас викликати якесь питання? Є Бог Отець, є Бог Син Ісус Христос, є Бог Дух Святий. Ми маємо Слово Боже, Біблію. І саме з Біблії ми знаємо взагалі про Бога, про Господа Ісуса Христа, про Духа Святого. І як я це вже неодноразово казав, ми віримо в біблійного Бога. Ми познаємо Бога із Біблії через Слово Його. Бог, Бог Отець, дає відкриття про Ісуса Христа. Ісус Христос дає відкриття про Бога Отця. А все це робота Слова Божого і Духа Святого. То тоді є питання, дійсно ли Слово Боже, являється ли воно Словом Божим? Являється ли Біблія взагалі Біблією? А взагалі ми знаємо, що є Дух Святий. Ми віримо, тому що у нас є Біблія, у нас є Слово Боже. І Ісус Христос, Він Господь, Він первенець із мертвих, даби мати Йому у всьому первенство. Тому да, Біблія також говорить, що однією людиною, Адамом, прийшов у цей світ гріх і з гріхом прокляття, і однією людиною, Ісусом Христом, всім виправдання і відкуплення.
Да, Ісусу, як Богу, Сину, треба було прийти на цю землю, взяти на себе тіло, прожити життя як людина, помазана Духом Святим, взяти на себе наші гріхи, наше прокляття, померти і воскреснути, щоб нам в усьому бути подібному Йому, по духу. Тому ми й говоримо, хто во Христі, той нове творіння. Павло про себе писав, що він був юдеєм, мав вчену степень, по правді закону був непорочний. Він каже, у нього було перевага перед багатьма людьми. Ну, він каже, ну раді Христа він все це почов читою, даби пізнати превосходство Ісуса Христа, даби пізнати силу Воскресіння. Алілуя! І так, навіщо нам якось спорити і щось доказувати? Якщо я або ти дитё Боже, якщо ти народжений згори, якщо ти прийняв Ісуса Христа як свого Господа, тебе взагалі, або у мене нема такого питання, нема такого сумніву, хто такий Ісус Христос, хто такий Бог Отець. Просто ми познаємо це через відкриття Слова Божого, через Духа Святого. Просто ми живемо в цьому дуже близько, в тісних стосунках. Алілуя! І так, віра, християнство – це не просто наука, це не просто спосіб комусь щось довести. Це реальність того, що зробив Ісус Христос і ким Він являється. Амінь.